Наприкінці березня до Сєверодонецької громадської організації «Клуб автолюбителів «Євразія» увірвалися представники виконавчої служби та фірми «Ніва В Ш». Як стверджує керівник організації Олександр Ямпольський, вони наказали йому звільнити приміщення через начебто величезні борги перед банком, які в свою чергу викупила ця фірма. Втім, ані документів, що підтверджують це, ані посвідчень не надали. Керівник «Євразії» відмовився це робити, і тоді опоненти вдалися до власних методів.
Замки поломали, дверь открыли, и сюда хлынула, так сказать, толпа. Ну, после того, как они сюда заскочили, было человек их 20 здесь присутствовали. То есть этот неизвестный человек с какой-то там группой поддержки, который, предварительно фамилия Яровой, исполнитель Беляева, тоже с группой поддержки, какие-то там свидетели в них были или понятые. Приехал здесь мотороллер с газовой установкой, с газосварочной, и начали резать замки. Я калитку открыл, чтобы не ломать замки.
За словами Ямпольського, коли він замкнувся в кабінеті, ті почали виламувати двері та бити вікна. Так і не добившись від нього ніякої реакції, представник товариства «Ніва В Ш» Максим Яровий виставив навколо будівлі працівників служби охорони, аби той раптом не виніс з кабінету ніяких речей. Так тривало майже тиждень. Втім, коли ми спробували дізнатися від охорони, нащо вони тут стоять та хто їх найняв, ті навідріз відмовилися з нами спілкуватися, а побачивши камеру, розбіглися в різних напрямах. Не вдалося поспілкуватися із представником виконавчої служби Анастасією Біляєвою. Вона заявила, що в них на руках є рішення суду та право власності на майно, але навідріз відмовилися надати ці документи самому Ямпольському, котрого й хотіли вигнати з приміщення.
Рішення суду дайте, будь ласка.
Я вам еще раз говорю. Ознакомление с материалами исполнительного производства производится сторонами.
Яке матеріали? Ви з рішенням суду виконуєте рішення суду.
Это материал исполнительного производства. Все, есть по закону процедура ознакомления с ними.
Не придумуйте, будь ласка.
До свидания. Что с вами не буду разговаривать?
До свидання це вам буде.
Вот видишь, как можно? Вот это будет там где до свидания.
Тому що закон до свидання для всіх однаковий.
Ну все, это не вам.
Коли ж кредитори почали готуватися до штурму будівлі, чоловік повідомив, що в такому випадку підпалить себе. І на підтвердження своїх слів виставив каністру з бензином біля входу. Після цього працівниця виконавчої служби та представник фірми «Ніва» порадилися, куди з'їздили і повернулися з висновком, що дочекаються вироку суду.
В данной ситуации принято решение о том, что все будет происходить, будет решение суда о том, что он там незаконно находится, и только после этого будут проводиться действия.
Виявляється, що навіть цього документу в них не було, хоча на початку нашої зустрічі Максим Яровий запевняв, що всі документи зібрані. На сьогоднішній день керівник «Євразії» вже написав заяву до Сєвєродонецького міського управління юстиції, аби ті надали йому копію постанови про відкриття виконавчого провадження відносно приміщення. Втім, і досі ніякої відповіді не отримав.